Димові і вентиляційні канали необхідно чистити. Ці роботи проводять спеціалісти комунального підприємства «Житлоінфоцентр». Пічники мають посвідчення і право увійти до будь-якої квартири, щоб провести необхідну роботу. Мешканцям, які не впускатимуть у житло працівників або які не ліквідують порушення, виключатимуть газопостачання. До квартирної плати належить послуга обслуговування димових і вентиляційних каналів. Її надають спеціалісти житлоінфоцентру, які несуть кримінальну відповідальність за виконану неналежним чином роботу, розповідає начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства Олена Злотко. Адже це може призвести до нещасних випадків у житлових будинках. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Коломиї люди почали масово від'єднуватися від централізованого опалення і влаштовувати автономні газові котли. Попри переваги такого нововведення, є й свої негативи.
За цей період часу ми виявили проблеми і загрози, тобто які несуть за собою влаштування димохідних котлів. Внаслідок інтенсивної роботи газових приладів, в основному димохідних котлів газових, утворюється конденсат. От це таке природне явище. От раніше цього ми не зауважили, а тепер іде руйнація димових вентиляційних каналів. І це створює серйозну загрозу для користування в дальнішому цим каналом. Тобто, особливо це стосується оголовків димоходів.
Чим сильніші морози взимку, тим швидше руйнуються канали. Їх постійно ремонтують спеціалісти житлоінфоцентру. Усі роботи ведуться згідно із графіком, погодженим з управлінням газового господарства. Чистять та ремонтують димові вентиляційні канали, пічники і сажотруси.
Існує такий порядок. Димові канали треба перевірити два рази в рік, вентиляційні канали один раз на рік. Перед початком робіт на будинку ми вивішуємо оголошення, щоб люди знали, що за цей період часу буде проводитися чистка і перевірка. Проводяться роботи по перевірці, по чистці димових каналів, а потім уже пічник зобов'язаний зайти в кожну квартиру, перевірити тягу і власник квартири розписатися, що на час перевірки тяга у димоході нормальна. Це таким чином будемо створити якусь безпеку в дальнішому для експлуатації газових приладів.
Пічники виявляють чимало порушень у багатьох квартирах. Спеціалісти пояснюють коломиянам, які недоліки необхідно усунути. Найчастіше спеціалісти бачать неправильне підключення котлів у коломийських квартирах.
У нас є такі проблеми, коли жильці не пускають у квартиру, коли люди не проживають довший час. І, і тому наш пічник залишає записки в дверях. От ми просимо повідомити по телефону, що узгодити час, коли буде зручно, як для пічника, так і для мешканця, тому що ми хочемо довести до мешканців, що Пічник – це людина, мешканець повинен бути зацікавлений в тому, що пічник до нього зайшов в квартиру, а не пічник має шукати мешканця по всіх, вишукувати для того, щоб провірити цей канал.
Газконтора чи особи, які встановлюють газові котли, вони неправильно встановлюють їх і перекривають лючки для перевірки тяги. Ще друга проблема є встановлення примусових витяжок. Примусові витяжки строго заборонені там, де є димові котли, тому що виходить зворотня тяга і чадний газ заходить в квартиру. Ще одна проблема є, що підключають димові котли до вентиляційних каналів. У деяких будинках це немає різниці, чи до димового, чи до вентиляційного підключається, але, але в хрущовках це є велике значення, тому що ці канали на горищі проходять лежаком над тими квартирами, над каналами інших квартир. І під час зворотньої тяги чадний газ може попадати в сусідні квартири.
Часто коломияни не дозволяють перевіряти канали. Щодо котлів, то вони не можуть бути вмонтовані у меблі. На тягу також впливають пластикові вікна і двері, адже немає нормального притоку повітря.
Також люди дуже надіються на те, що теперішні котли мають запобіжні заходи, датчик тяги. Але я, як практик, вже переконався, що буває так, котел горить, тяги немає і чадний газ йде на хату. І багато є спеціалістів, які відключають датчики тяги. Особливо це небезпечно у літній період, тому що дуже часто у літній період є зворотня тяга як в димових, так і в вентиляційних каналах.
Після перевірки кожної квартири працівники комунального підприємства оформляють акт про здійснену роботу у будинку. Потім цей документ передають до управління газового господарства. Проте є чимало помешкань, куди спеціалісти довший час не можуть потрапити. Тому працівники житлоінфоцентру списки людей, які не усвідомлюють усієї важливості цієї справи, подаватимуть до газового господарства для припинення газопостачання у квартирах.